Слава плюс.
Гріша, привіт.
Привіт, Слав, радий бачити.
Навзаєм. Гріш, почну одразу ось з чого. Ти багатодітний батько, ти міг виїхати за кордон, і ти маєш на це право. Чому ти цього не зробив?
Дякую за запитання, Слав. Дуже важливе для мене запитання, тому що справді нас війна застала в Києві. Я готувався до зйомок проєкту постшоу «Як вийти заміж». Власне, ми мали запускати новий сезон проєкту «Холостяк», і я до останнього не вірив, що можливе повномасштабне вторгнення, вже таке активне, яке відбулося 24 лютого. І потім дійсно за законом я міг виїхати з родиною за кордон, але моя принципова позиція залишатися тут, в Україні, тому що, ну, я хочу бути з українцями, я хочу бути на своїй рідній землі, і зараз, коли всі знов-таки повертаються, я радію цьому, але я також переконуюсь щодня в правильності свого рішення, тому що де б ми не були, мені здається, де ми народжені, там ми і маємо черпати сили, відстоювати незалежність. Ну і ще найголовніше, тут, в Україні, я маю змогу активно допомагати і армії, і багатодітним родинам, і дитячим садочкам, і легша комунікація, плюс боротися на інформаційному фронті. Тому жодних таких вагань, роздумів, ну, мабуть, десь там закрадалися різні думки, коли в стресових ситуаціях, але я хочу залишатися в Україні, я залишатимусь в Україні з дітьми, якби складно не було, а ми переховувалися і в підвалах, і дуже складно емоційно реагують сини на сирени. Я розумію все це, але ми маємо пройти цю дистанцію разом з українцями, зі Збройними силами України.
А що має статися такого, що може змусити тебе справді перевести ну, хоча б родину за кордон?
Слав, вже нічого не станеться, тому що найстрашніші, найжахливіші події ми, українці, пережили. І, власне, я зі своєю сім'єю, і евакуюючи батьків з рідного Миколаєва з-під обстрілів дистанційно, це було дуже складно. Словом, я пройшов великий шлях, я, мабуть, не щодня говорю це в соцмережах, але сьогодні хочу поділитися з тобою. Тому зараз ми переламали хід подій, не було бліцкріку за 3 дні, парад техніки загарбницької країни не такий, як вони собі візуалізували.
Так.
Тому на сьогодні я взагалі закликаю всіх, хто виїхав, так чи інакше, я нікого не засуджую, але повертатися, особливо чоловіків, тому що потрібно і розбудовувати економіку, допомагати, ну, якось так згуртуватись. Тому найстрашніші події справді ми пережили. Я з 3 дітьми в підвалах, бомбосховищах, я евакуював родину з Києва до батьків Христини на захід України 20, та, до Франківська 20 годин ми не виходили з автомобіля, я їхав, літаки літали.
До Франківська. Угу.
Ну, словом, це дуже емоційно. Зараз не хочеться.
А якого числа ви, до речі, виїхали з Києва?
Ми пробули десь 4 дні в Києві і не пам'ятаю, це або початок березня, або ще кінець лютого. Не так довго, але це здавалося вічністю, такі найактивніші ці дні. І коли ми виїжджали, вже проривались диверсійні групи і на Оболонь, там, на Берестейську.
Ну, ви живете, власне, недалеко від того місця, де були диверсанти. У вас ваш житловий комплекс, він знаходиться, ну, практично на виїзді з Києва, і з того боку якраз йшли диверсійні групи.
Угу.
Ви їх бачили з вікон, можливо, ви їх чули?
Ми чули гелікоптери, як пролітали літаки, гелікоптери, ми зачиняли вікна, щоб діти цього не бачили, намагалися якось абстрагуватись і, так би мовити, розважити дітей, тому що в мене троє дітей, вони ще такі юні, не хотілося одразу їм казати про те, що це така справжня вже повномасштабна війна з Росією.
Угу.
Тому, але ти знаєш, коли ми їхали і якраз виїжджали, просто на вулиці нікого не було, тільки птахи літали, а потім ми виїжджаємо на центральну вулицю і їдуть українські БТРи, танки, техніка, літаки. І діти питають: тато, що це таке? Я кажу, що це наші Збройні сили, вони нас захищають. Ну і, власне, коли ми жили на два міста, Київ, Івано-Франківськ, також, як тільки ми чули техніку, ми завжди казали, що це українці, це українські війська, і я радий, що, власне, зараз не доводиться, я не знаю, якось маніпулювати дитячою свідомістю, а це справді українські війська, і ми перемагаємо, і ми переможемо.
Угу. Ми записуємо це інтерв'ю в День Незалежності, і сьогодні в Києві <laughs> так, і сьогодні в Києві вже, якщо не помиляюся, 5 чи 6 тривог було.
Нескладно здогадатися.
Як сьогодні діти реагують на ці тривоги?
Ти знаєш, вони звикли, особливо до денних тривог. Ми через раз спускаємось в паркінг, бомбосховище, тому що у нас високий поверх і складно постійно.
Угу.
Я знаю, що це, мабуть, не 100% відповідально, але ті, хто перебуває всі ці півроку в Україні, я думаю, так чи інакше чинять так само, тому хочеться, як то кажуть, частіше і більш відповідальніше, але от на нічні тривоги складно, особливо два наймолодших, Дмитрику 5 років, а Сашкові ще немає 2, їм складно, а старший може навіть не чути, Іванко, може спати.
Угу.
І ти знаєш, є такий певний імунітет. І от зараз ті батьки, хто цікавиться у мене, хто виїхав, там знайомі, і хто хоче повертатися, мами з дітьми, можливо, для них також буде складно, особливо ті, хто так чи інакше до війни виїхав. Ось тут такий перехід з дітьми і робота.
Вони не чули тривог. Так.
Та, не чули тривог, я думаю, буде складно не лише дітям, а й дорослим, але вони впораються, тому що, ну як, рідна земля дає силу.
Гріш, чоловіки, які платять гроші за виїзд за кордон, вони зрадники?
Ти знаєш, хочеться якось так красиво по телевізійному відповісти, але я пригадую там свої перші емоції, коли ми почули вибухи, я побачив, як палає лівий берег Києва, і ми вскочили з дружиною, це була 5 ранку, я десь хвилин 15 мовчки ходив по кімнаті, намагаючись не будити дітей, і я нічого не говорив, просто якось хаотично ходив, і так само дружина, і у кожного такий рівень стресу свій. Я все ж таки за те, щоб наше законодавство і контроль за тими, хто хоче залишити Україну, а тим більше поза законом, був от зараз більш плідний, я не знаю, ну, посилити законодавство і...
Суворіше ти маєш на увазі?
Да, більш суворіший, дякую, більш суворіший до тих, хто залишає країну, або виписати чіткі норми, тому що, ну, справді, ми маємо дотримуватися законів, ми маємо змінювати, свідомість наша змінюватись має.
Угу.
А чи зрадники це, чи не зрадники, історія розсудить. І, ну, ти знаєш, кожен випадок дуже індивідуальний. Коли в тебе маленькі діти, коли...
Ну от Юра Горбунов, да, але дивись, Юра Горбунов, наприклад, мені в інтерв'ю запропонував таку історію. Брати з тих, хто хоче виїхати за кордон, 10 тисяч доларів. Зараз на офіційному рівні вже представники бізнесу можуть виїжджати на тиждень, і вони платять, можуть, верніше, платити певну там суму грошей.
Угу.
Ти як до цього ставишся? От до слів, наприклад, Юри Горбунова. Ну, от у людини є, вона хоче виїхати. Ну, будь ласка, плати, ці гроші підуть на ЗСУ, ти все одно користі, в принципі, не принесеш, якщо ти вже готовий виїхати там і не готовий служити, образно кажучи.
Слав, ти знаєш, я дуже поважаю Юру, і це людина, яка і мені в професії допомогла, але тут дозволю собі не погодитись, тому що дуже малий відсоток в Україні тих людей, тих сімей, хто може заплатити 10 тисяч доларів, і певна є вибірковість. І ти знаєш, я читав паралелі, що начебто життя воїна тоді коштує тих, кого призвали, хто служить, 10 тисяч доларів.
Угу.
І тут дуже складно одразу виписати ідеальну формулу, тому не хочу бути таким, знаєш, оратором-дилетантом. Тут ми маємо попрацювати над законодавством, і це не вирішення проблеми, просто ті, хто має можливість заплатити. А тих, в мене, наприклад, є випадки, є люди, яким я так чи інакше допомагаю, які зараз на передовій, в найгарячіших точках, то в них четверо малолітніх дітей, які їх чекають, і вони живуть в сільській місцевості, і, можливо, про 10 тисяч доларів вони не те, що не чули.
Угу.
Тому ось тут про 10 тисяч чи 20 треба бути обережнішим. І ця вибірковість, вона лякає. Мені здається, мають бути більш чіткі норми, але те, що якщо людина має можливість допомогти, якщо тут ще мотивація, чого ти залишаєш Україну. Якщо ти їдеш за гуманітаркою і заплативши 10 тисяч доларів, ти привезеш гуманітарки на 100 тисяч доларів, це одне питання.
Ну, за гуманітаркою можна виїжджати, якщо ти волонтер, тебе є, там тобі відкривають шлях тощо.
Так. Неоднозначне запитання. Я б все, ти знаєш, має бути за законом. Ми чомусь звикли, ось у нас завжди так порішати, заплатити, а можливо, якщо є чіткий закон, якщо я як багатодітний батько не підлягаю зараз мобілізації, тому я не ховаюся, я просто чекаю своєї черги. І у мене була військова кафедра, я готовий служити, але я живу за законом, і я борюся на інформаційному фронті.
Угу.
Тому чим менше буде ось цих варіацій і чим більше ми будемо дотримуватися закону, тим ми будемо сильніша як країна.
А ти показуєш себе, ну, скажімо так, з ідеальної сторони, і це всі говорять, що у бізнесі, і ти також про це знаєш. А які погані звички з'явилися у тебе за перші, ну, можливо, місяці повномасштабного вторгнення?
Ну, ти знаєш, перше, це стреси. Я перші ночі взагалі дуже погано спав і там просинався по кілька разів на ніч. Заїдав свій стрес, я погладшав на енну кількість кілограмів, і зараз час від часу це видно в кадрі і пишуть дописувачі, але я знаю про це, я працюю над собою і думаю, що перші місяці так морально складно було, підсів емоційно, але потім знов-таки завдяки людям, українцям, ну, треба витягувати себе і якщо кожен розслабиться, особливо чоловік, легше від того не стане.
Угу.
Якихось таких критичних моментів не було. Ти знаєш, у мене взагалі такий непростий складний життєвий шлях. Я там досягав всього сам, проривався і на телебаченні, і довго йшов до своїх мрій, і багато було розчарувань, тому, ну, певно, є така загартованість. І так, війна – це найстрашніша річ, але не на часі розслаблятись. Плюс я завжди думаю про тих героїв, чоловіків, хто воює, я захоплююсь ними, як і кожен українець, і мої проблеми порівняно з ними – це ніщо.
Угу. Ти плакав?
Я, ти знаєш, на межі був сліз, коли я от їхав, складно було, я так не ридав, не плакав, але десь в душі затискав губи і зуби, коли ми евакуювались. От коли я до Білої Церкви їхав 5 годин, стоячи в заторі, просто там було 6 смуг, і, ну, варіацій не було.
Угу.
Літали літаки, якби там бомбили, то, власне, ну, така безвихідь, ти розумієш, що від тебе нічого не залежить, і там ти в такій залізній коробці в машині, дружина, там діти, зараз така, знаєш, емоція, усмішка скоріше.
Угу.
І тоді я так трошки.
Ви думали про всиновлення дитини після закінчення війни?
Слав, я вважаю, що зараз кожна українська родина має замислюватись про це, але я б не хотів спекулювати на цьому. Мені здається, що треба не говорити про це, треба всиновлювати. Зараз за законом це неможливо, і одразу після закінчення
Так. Ти в курсі цього вже, так? Ви вже дізнавалися?
Я вивчав цю тему, і ми обговорювали цю тему.
Угу.
Я просто не хочу, щоб це сприймали як спекуляції, щоб завтра...
Гріш, а чому спекуляція? Навпаки, ти говориш, ну, ти лідер думки, і ти приклад для багатьох чоловіків, і в тому числі і для багатьох родин.
Угу.
І, можливо, от як ти кажеш, що треба багатьом думати про це. І якщо ти своїм прикладом скажеш, так, ми думаємо про це, так само, як там мама Ріка говорила про це, так само, як Горбунов з Осадчою, вони також про це говорять.
Угу.
І чим більше таких відомих людей і родин будуть про це говорити, тим більше людей в Україні будуть про це замислюватись.
Та, Слав, тому і кажу, що ми безумовно думали, і я всіх закликаю пропрацювати тему, замислитись, але це дуже відповідально, і це надто відповідально.
Це непросто, це точно.
Так, і треба врівноважити свої емоції, думки після війни, свої можливості, і тоді прийняти рішення.
Свій емоційний стан, тому що з дитиною, яка пережила там смерть батьків, це дуже важко буде.
Свій емоційний стан розрахувати. Це важко, відповідально, але ми, дорослі, не маємо цього боятися, ми маємо до цього готуватися і до скалічених людей, скалічених доль, дітей, самотніх сиріт. І ти знаєш, ми нещодавно з Христинкою були з гуманітарною місією, завозили кілька тонн продуктів в дитячий будинок, і там дуже багато було сиріт і маленьких, ну, взагалі там шестимісячних, тримісячних, серце розривалось, не хотілося звідти їхати. І, звичайно, що в такі моменти ти ще більше замислюєшся про усиновлення. Але сказати про те, що рішення прийняте, я цього не хочу, тому що за законом цього поки що неможливо зробити.
Угу.
Восени стартує новий сезон шоу «Холостяк» з нашим улюбленим Алексом Топольським.
<laughs> Так, нарешті.
Так, і скажи, багато говорять про те, що зараз це не на часі, і зараз, власне, йдуть суперечки з цього приводу в мережі. Ти як вважаєш, це на часі?
Ти знаєш, я вважаю, що так, і я проводив в себе в соцмережах такі опитування, чи готові, чи ні, і буквально вчора я виставив там, чи чекаєте ви «Холостяк» чи ні. У мене трошки більше, ніж півмільйона підписників, і 89 чи то 90% чекають, а 10% кажуть, що не на часі. Щоправда, мені здається, що з цих 10 будуть ще там відсотків 8 дивитися, але так потайки.
Угу.
Ми, телеканал СТБ, Слав, вийшов вже з інформаційного марафону, і десь з березня чи з квітня ми почали активно воювати на інформаційному фронті, плюс там психологічна допомога, все буде добре. І як ми зараз кажемо, ми ж планували цю прем'єру на весну, але весну в нас вкрали загарбники, і зараз ми хочемо жити життям, ми хочемо підтримувати кохання.
Так.
Мені здається, що цей продукт, цей впізнаваний проєкт, бренд лише допоможе українцям відчути, не забути про війну в жодному разі. Ми не ставимо на ваги терезів війна, ми маємо пам'ятати, до перемоги боротися, але в той же час ми маємо трошечки звільняти думки і давати альтернативний варіант, який надихатиме і підтримує. Тому що зараз дуже багато пар розписуються, сходяться, там гортаєш стрічку, військові зізнаються, знаходять час, народжуються діти, життя не зупиняється, і проєкт «Холостяк» дасть такий новий імпульс. І ти знаєш, дуже багато дописів схвальних кажуть: вау, перемога близько, близько, дякуємо за це рішення. Я радий, що керівництво телеканалу СТБ прийняло рішення повернути цієї осені проєкт в ефір.
Ти знаєш про те, що Алекс Топольський, холостяк, він є моїм кумом. І так, звичайно, ти чув.
Так, я чув.
І ми з ним, ну, з самого дитинства, так, разом.
Дякую.
І ви знімали цей проект, і він, Алекс, спілкувався російською мовою, тому що він з російськомовної родини, він зі Львова, з російськомовної родини, так, і потім переїхав у США.
Та, україно-російську. Угу.
Ви готові до хейту з приводу російськомовного холостяка зараз? І чи, можливо, ви хотіли би це дублювати, можливо, українською мовою?
Ти знаєш, Слав, ми пропрацьовували різні варіанти, але хочу нагадати всім глядачам і дякую тобі за це запитання, тому що воно справді болить. До 24 лютого цього року інше ставлення було трошки до мови сусідньої країни, до російської мови. І справді в нас і Алекс буде час від часу спілкуватись, і дівчата, які говорили російською мовою до 24-го. Я переконаний, що зараз би
Зараз, до речі, Алекс спілкується українською мовою, до речі.
зараз спілкуються українською. Більш того, всі знають українську, і, можливо, нам вдасться здивувати глядачів і зробити ще певні проєкти, де будуть збиратися учасники «Холостяка», і всі заговорять українською.
Так, це правда.
Щодо дублювання трохи складно, тому що я не впевнений, що всі дівчата і учасниці зараз в Україні, і в нас таке реаліті, все по-справжньому, і емоції мають бути справжні.
Угу.
Але титри ми обіцяємо, ми обіцяємо україномовного ведучого Григорія Решетника, і ми обіцяємо дотримування норм, відповідність до закону. Більш того, телеканал СТБ «Кардинальні» і холдинг Starlight Media приймає рішення щодо мовного законодавства, і ми там активно над цим працюємо. Тому хейт, думки, багато людей зараз продовжують вивчати українську і в моєму рідному Миколаєві, в Харкові, в поки що не українському Херсоні.
Угу.
Тому, знов-таки, ми хочемо, щоб все було по-справжньому. Так, ми цей проєкт знімали до війни, якби було зараз. Але те, що будуть титри, те, що ми зробимо все по максимуму, щоб наблизити до української мови, знов-таки гарантую, обіцяю.
А що з проектом «Холостячка»? Чи думали знімати, можливо, з якоюсь дівчиною, яка служить ЗСУ?
<laughs> Ми постійно над цим думаємо і вивчаємо, так би мовити, різні кандидатури, постійні кастинги. Зараз складно з виробництвом, зізнаюсь, і через це я як телевізійник, і ти знаєш, що зараз різне, і, на жаль, і телеканали закривають, і переформатовують, і є багато речей, які від нас не залежать.
Угу. Так.
Але я оптиміст, я вірю, що буде скоро перемога, і ми зможемо війти в виробництво. І якщо ми відзняли вже 12-й сезон одного з найпопулярніших і найвпізнаванішого шоу країни «Холостяк», то я знаю, що хочуть побачити і 13-й сезон, і «Холостячку» третій сезон. Ми придивляємося, дуже хотілося би спробувати або доторкнутися до життя тих героїв зі Збройних сил України, але в нас одна ще з важливіших таких умов, попри бажання глядачів, там, продюсерів, команди, це бажання самих холостяків, холостячок. Не хочеться, щоб це було штучно. Але мені здається, ти ж холостяк чи ні? Я просто аналізую, користуючись нагодою.
Наступне питання, Гріш, наступне питання.
Останні два питання насправді. Ти ведучий заходів, ти до 24 числа працював на заходах, ти вів і усілякі події, весілля, корпоративи тощо. Зараз, от, наприклад, мене в липні вже розглядали як ведучого корпоративу для айтішників. У мене знайомий, теж ведучий багатьох заходів, він вже працює на весіллях, його час від часу запрошують. Тебе за ці от останні там місяці запрошували вести якісь події, власне, вже за гонорар?
Слав, питання, яке як мене, як багатодітного батька, турбує, тому що я до повномасштабного вторгнення, до війни, до 24 лютого був доволі затребуваний ведучий, і часто я вів різні заходи. Але зараз, як то кажуть, 0,0. І от лише зараз йдуть запити.
Угу.
Я радію за колег, які ведуть невеличкі весілля, різні корпоративи, але, як ти кажеш, тільки запити на осінь. Питають, чи можна, чи не можна. Я, звісно, кажу про те, що треба жити, треба працювати, треба допомагати, заробляти гроші, допомагати Збройним силам України, але івент-ринок просто вмер, абсолютно вмер, як і рекламні ринки там в соцмережах. Тому я дуже вдячний.
А взагалі, а весілля зараз на часі? От скажи мені.
Все на часі, Слав. Життя не зупиняється, якщо в правильному контексті, якщо, як то кажуть, не для людей, а заради кохання, ну не так, щоб про тебе всі пабліки писали і просто, як казали у нас в університеті, оригінальність заради оригінальності, а заради того, щоб зібрати тих дітей, людей.
Угу.
Наприклад, нещодавно наш знайомий відпросився на кілька днів з передової, аби розписатися зі своєю дружиною, посидіти в колі батьків. Тому весілля на часі, народження дітей на часі, все, що запускає цю енергію, на часі. Більш того, це такий ще ефект підтримки економіки. Ну чому, якщо ресторани працюють, якщо якісь, я не знаю, готелі, курорти в Україні працюють, чому не мають люди святкувати, чому не має бути ось цього обміну, сплати податків і підтримки, власне, нашої армії? Тому все на часі, якщо воно в правильному контексті, але просто весільний корпоративний ринок вмер, і я ще раз хотів подякувати своєму телеканалу СТБ, холдингу за підтримку, за те, що ми запускаємо нові проєкти, за довіру, і я щасливий, що працюю.
І за зарплату, Гріш. І за зарплату.
І так, <laughs> за підтримку.
<laughs> <laughs> Назвемо це так.
Ну, тому що складно, так, 100%, дуже складно емоційно.
<laughs>
Я, чесно кажучи, мабуть, ніколи в такій ситуації не був, коли абсолютно ти без роботи <clears throat> був кілька місяців. І так. Але, знов-таки, на оптимізмі все повернеться.
Ти знаєш, але зато в цей час ти цей час приділив дітям.
Так.
Ти цей час більше був з дітьми, і ви стали набагато ближчими, тому що вони отримали того тата, якого там не бачили, тому що були багато зйомок і корпоративів.
Так. Бачення. Ні, я кайфую, я не скаржуся, кайфую, але в той же час розслаблятись нема коли. Якби такі в мене вже повнолітні дорослі діти, я б, мабуть, трошки по-іншому ставився. А так продовжую ночами не спати і думати, як навчати, жити і, власне, допомагати.
Угу. Останнє питання. За що ти любиш Україну?
Слухай, за Україну, чесно кажучи, я і в собі відкрив ще більше любові до країни, прокинулася ще більше така усвідомленість, патріотичність, взагалі гордість за українців, тому що за успіхом Збройних сил стоїть кожна доля, кожна людина і взагалі, ну, просто нація непереможна, ми довели. Я там і спортом цікавлюсь, і ти знаєш, в мене така професія була, коли, ну і є професія ведучого, коли я там на майстер-класах і зараз студентам розповідаю, я ще викладач, що я там 15 кастингів програв, хотів там, щоб мене затвердили, ну, ти ж знаєш, як у нас, так, і ніхто там, мені навіть казали, там ти краще змінюй професію років з 20 тому, коли я переїхав до Києва, а я казав, ні, я проб'юся, я буду, і коли там до війни вів вже 7 проєктів, з них там 5 <laughs> найрейтинговіших, то я зрозумів, найголовніше вірити.
Так. Угу.
А нещодавно ми ще грали благодійний матч, і ти знаєш, я розказую цю історію, я був воротарем в Миколаєві, у мене татусева куртка була, я Шовковський був, і мене називали Шовковським, а ми грали благодійний матч на підтримку Збройних сил, купили 5 автомобілі, і я грав Шовковським в одній команді, а потім в різних командах.
Угу.
Я стояв на воротах, і справжній Саша Шовковський. Мрії здійснюються, я дуже сильно люблю Україну, дуже сильно люблю українців, закликаю, що ну такої країни більше немає в світі, зараз всі будуть рівнятися на українське. І я звикла мати стереотипи, звик там боротися і радий, що я до цього вів, що нам давали там 3 дні, і все вже нас, ну, прощалися з нашою державністю, а ми вже півроку, і це лише початок, і зараз все піде по-новому.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.